Якраз момент вибуху перебував біля вікна. Дуже погано, дружина дуже злякалась. Перебувала ще у нас в гостях подружка її, дуже злякались, але все добре, як це, напевно, все добре. Всі вікна повилітали, таке, ну, діло житейське. Це Мікі. Ми її взяли моїй дружині, тому що коли я проходив військову службу, вона мене надурила, що їй дуже сумно одній вдома. І ми тоді взяли цю доцю. Її звуть Мікаела, повне ім'я. Це наша повноцінна донька. На будь-який приліт, на будь-яке збиття шахедів, на роботу П В О. Вона дуже так боязно реагує. Лякається, відкачуємо, ловить панічні атаки, все як у людей. Я відреагував більш-менш нормально, тому що я колишній військовослужбовець. Я з двадцять другого року проходив військову службу, тільки звільнився в двадцять четвертому, тому я більш-менш нормально. Дружина погано дуже, вон досі стоїть, труситься. А в цілому нормально. Живі і слава Богу. Надалі плани йти рятувати те, що залишилось, забивати вікна, тому що там навіть е, двері, по дві двері вилетіло. Потрібно зараз це все забити плінкою, ю ес бі. Ну, та лягати спати. Митись та лягати спати.